Як реагувати на образи, підколи та пасивну агресію, щоб зберігати свою гідність, виглядати впевнено та сильно? Перше, завжди, коли провокують, хочуть отримати емоцію. Тому завжди веди себе беземоційно, спокійно та розслаблено. Спокійний погляд, рівний тон голосу, спокійні рухи або їх відсутність показують, що тебе складно вивести з себе. Подивись людині, яка провокує, прямо в очі, не бійся зорового контакту. Ніколи не опускай і не відводь. Впевнений погляд – це сила, він демонструє, що ти не боїшся і не зламаєшся. Будь дзеркалом людини та використовуй стоп-фрази. Ти серйозно? Тобі самому не смішно, це було недоречно. Ці фрази ставлять межі і показують, що ти не допустиш знецінення. Ніколи не виправдовуйся і не пояснюй, це позиція слабкого. Не кажи «я не то мав на увазі», краще використай фразу «я сказав те, що вважаю за потрібним». Не жартуй над собою, коли тебе принижують. Самоіронія – це класно, але не в цьому випадку. Вмій закінчити розмову та піти красиво. Вибач, я не бачу сенсу далі це обговорювати. Виглядай сильно зовні, кожен твій рух, кожне твоє слово, твій тон – це все повинно демонструвати, що ти не дозволиш себе знецінювати. Пам'ятай, ти не слабкий і ти не смітник для чужих проекцій.